Je veux des choses regrettables, c'est ça d'être toujours en pétard. L'équipe redoutable, je connais la nuit comme les guettards.
Значить, наш тріп і наш оцей вікенд, ми катаємося 2 дні, субота і неділя. Є частина людей, які приїжджають вже в п'ятницю вечором і зранку їдуть вже готові до всього, ну там без дороги. А хто ближче живе, то, от, наприклад, як я, як ми виїхали там в 6 ранку, добралися до Карпат і вже зустрілися зі всіма і почали свою поїздку.
Стартуємо зранку з Біберки одним екіпажем, їдемо в Надвірну, там зустрічаємо усіх і далі в тріп, в гори. Познімаємо, буде цікаво.
Ми 25 кілометрів від Надвірної, від точки збору. Зупинилися подивитися на це чудо, яке нам кожен день Бог посилає. Люди, які сюди приїжджають, що я для себе відслідкував і побачив, вони в житті займаються різними справами. Хто військовий, хто підприємець. А сюди вони приїжджають для того, щоби відлучитися від суспільства, щоб ти міг тут побути наодинці з природою, позмагатися, хто куди виїде, Це 50%. А 50% люди, які сюди їдуть, тобто другий вже третій раз, це через інших людей. На кожен тріп приїжджають не одні й ті самі люди. Звісно, бувають ті люди, які там, ну, повторяються, і кожен тріп я таких зустрічаю, але бувають і нові люди. То ми спочатку, звісно, там зустрічаємося, обмінюємося, там, хто як доїхав, в кого яка машина, які колеса. Але після того, чим більше у нас буде пригод протягом дня, там якісь застрягання, не дай Бог, перевертання, витягання, ось, це все якби цих людей об'єднає по духу. І тоді фішка якраз вечора, коли всі обіди, вечерять, перепрошую, це тема, як ми сьогодні катнули. Звісно, кожен тріп, він відрізняється, бо різні люди, різні ситуації, десь буває цікавіше, десь менш цікаво, але цікаво завжди. Сьогодні що буде, це для нас загадка. Подивимося, очікуємо найкращого. Погода дозволяє, супер, краєвиди класні.
Коли позаправляємо машини, бо заправок там далі не буде. На Макдональдсі не заправишся.
Вже хто раніше приїхав, вже заправлений, так.
Молодці, молодці.
Ми всі по трасі їдемо на твердих колесах. Звісно, щоб машина тримала з дороги, керувалася нормально. Ось. Але коли ми попадаємо на оффроуд, потрібно зменшити тиск в колесах, щоб машина була м'якша і мала більшу площу дотику там, чи з'єднання з покриттям, снігом, чи то болотом, чи то ґрунтом. Від нашого вождя Тараса поступає команда «Травимо колеса». Це означає, що ми виходимо з автомобілів, відкручуємо ковпачки і з допомогою спеціальних таких приладів, дефляторів, спускаємо тиск в колесах, наприклад, там з 2,2 чи 2,5 на 1,6, 1,2, 1,4, дивлячись там вагу машини, тип покриття і таке далі. Є ще таке, якби небезпека. Якщо ти стравишся забагато, при повороті можна роззути резину. Ось. І для такого існують такі диски, які називаються бедлоки. Вони затискають якби обід шини з двох сторін і не дають йому роззутися. І можна такі колеса травити майже до нуля. А початок в нас є зафіксовано. В нас на рівній дорозі, але на дуже слизькій. З'їхав на обочину Lexus. Зачекайте, у нас Lexus злетів.
Давайте по тормозах робимо евакуацію.
Йо, красота!
Ще не доїхали, а вже весело. Потім ми почали свій підйом, і була така площадка з цілиною недоторканої снігу. І там спочатку залетів FJ Cruiser 4-літровий. І потім залетів Туарег, але V10. Дуже сильно їде, він теж гарно покрутився, покрутився, але в нього лопнув по шву чи патрубок якийсь, ну щось лопнуло, і він вийшов з ладу. Зимова катка у мене вперше, дуже подобається, гарні краєвиди, гарна погода, але єдине для мене, чим воно відрізняється, це кольором того, чим тебе затраскало. Після снігу ти холодний, але чистий, а після болота ти дуже брудний.
У мене мінус і минулий раз поїздили.
Понятно, викисли точно. А ти шакли ці раз хоч раз цепляв?
Блядь. Давай, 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 газку. Опа. З'їхала машина трошки в рів, ліворуч, не могли виїхати, але команда згуртувалася, відкинули трошки сніг, підтягнули на тросі, і все їде просто дуже емоційно.
А ще раз це на камеру скажете? Що саме?
Що?
Ну, бля, то вже буде наіграно, буде вже видно. Зараз ми щось будемо підпижувати так в процесі.
Бодя, право руля! Газу!
А, тут ще є другий лайфхак. Стоп, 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 стоп! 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 О, працює! Вже ні. Тільки що працювало, вже ні.
Я чуть вперед витягнемо цю ячейку.
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai?
Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché?
Ça doit
Fais au moins mille fois que j'ai
compter mes doigts. Hey.
Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es? Où t'es papa, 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 où t'es? Où t'es? Où t'es papa, où t'es?
Один учасник з Ізюма, Назар, їхав по цілині, трішки його закинуло, і він опинився, як йде хребет гори, з правої сторони хребта, дуже сильний нахил, але оскільки сніг глибокий, він втримався, потім ми його розвернули, спільними зусиллями витягнули, і він поїхав собі далі. Це light trip, light маршрут. У нас не було такої задачі будь-що добратися туди, куди ми хотіли. Ми намагалися, не вийшло трошки, ми розвернулися, поїхали назад. Вечір приїхали, ми добралися благополучно до місця ночівлі. Це вже великий плюс. Всі цілі здорові, це теж плюс. Повечеряли, обмінялися відео, поспілкувалися. Ну і пішли спати, тому що сьогодні новий день, нова катка, і всім сьогодні потрібно добиратися додому. День два почався з того, що на вулиці була температура мінус 21.
Через цей маленький фактор в нас з маршруту з'їхало 3 автомобілі, бо вони попросту не завелися. Бензиновому авто завестись легше. В мене дизельне авто, але 2 акумулятора. І ми сьогодні завелися десь за секунд 10, але завелися. Ми під'їхали знову ж таки до точки підйому, стравили колеса, кому було потрібно, і почали підніматися. Була така гірка, ми піднімалися по одному, хто виїхав, давав команду по рації, щоб наступний міг їхати, щоб не було ніяких нюансів. Виїхали майже всі, окрім мене. Причини наразі я не знаю, але ми так думаємо, що це через резину, через те, що вона вже там півроку їздить по горах і вона вже лиса. Ось. Я намагався їхати вгору, потім зупинився і мене почало зносити назад. Але я дедалі більше почав набирати швидкість, швидкість, швидкість ззаді.
Опа, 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 опа.
І вже було дуже страшно, я прям не знав, що робити, бо таке в житті в мене вперше. Їхав на тормозах і потім зловив зацеп в кінці і зупинився.
Опа. Дивіться, я не виїхав і, блядь, скотився 100 метрів вниз. Фух.
Пробував потім ще раз, другий раз, травився з 1,5 до одинички. Прадо їде.
Ти щось дуже сильно шліфуєш.
Але мене також це не вийшло. Я наразі один, який не виїхав. Але нічого страшного, ми об'їхали іншою стороною і зараз ми доїхали туди, куди їдемо.
Андрюха, може об'їдемо по-бистрому, щоб нас не чекали, бо я бачу, тобі ще травитись треба.
Тарас, я об'їжджаю, ну його на.
Yeah. What is it good for? Absolutely nothing. Uh-huh. Yeah.
Є один нюанс. Я забрав тиждень назад машину з тюнінгу. Мені там робили ряд змін. Ще ставили додатковий радіатор на коробку передач і додатковий радіатор на ГУР. В цих радіаторах тече масло, яке теоретично не має замерзати. Але ми почали підніматися, і в мене почала згрітися коробка.
Пропустіть Прадо 150, народ, коробка перегріла, давайте подивимося. А ну ще відкрий капот. Мені цікаво потрогати той радік, який він. Радік один тільки теплий. Я так розумію, це від коробки тепла.
І не знаємо чому радіатори холодні, а мали бути би теплі. І ми мою машину залишили на одному горбику, вона зараз там стоїть самотня. Сіли з хлопцями і я до колег і поїхали на іншу горку, де ми трішки покаталися.
Your lover, take a chance. My love is like no other. On the dance floor, getting down. Hold tight, I never let you down. My love's definitely the key, like boys to men. I'm on bended knee, loving you, not like your brother. Oh yeah, wanna be your lover.
I hear what you say, I see what you do. I know everything I need to know about you. And I want you to know that it's telling me you wanna be my lover. La da da dee da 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 da. La da da dee da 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 da. La da da dee da da dee da da dee da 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 da.
Wanna be my lover, ah yeah. Wanna be my lover, ah yeah.
Взагалі дивишся інколи погоду і думаєш, що буде сонце, а приїжджаєш і тут апокаліпсис. Але насправді все має якось 50 на 50. Інколи хочеться, щоб був оцей апокаліпсис, оцей сніг, оце, знаєш, той момент такого виживання. А інколи хочеться і цього, естетики.
Раніше займався.
Взагалі, дивишся інколи погоду і думаєш, що буде сонце, а приїжджаєш і тут апокаліпсис. Але насправді все має якось 50 на 50. Інколи хочеться, щоб був оцей апокаліпсис, оцей сніг, оце, знаєш, той момент такого виживання. А інколи хочеться і цього, естетики.
Раніше занимался.
І я тут відчуваю, що я живу і я живий. І мене не з'їдає побутове життя, в якому я там більшість часу, бізнес, сім'я і тисячу і один дзвінок. Ось. І я сюди тікаю, бо тут немає зв'язку. Тут такі ж люди <laughs> я зустрічаю, які тікають так само. Ну, тікають, я умовно називаю. Ось для цього це мені. Я кайфую від цього.